Когда первый раз встречаешь человека, никогда не знаешь, как долго он пробудет в твоей жизни. Однако бывают редкие встречи, которые планирует сама судьба. С первого взгляда, с первого слова ты понимаешь, это он, это она. Ваши сердца стремительно наполняют эмоции. Дыхание захватывает от одной лишь мысли о человеке. Ты не видишь ничего, кроме вас вместе. Теперь весь мир — это вы. Любовь. Когда один лишь взгляд дает чувство безграничной радости, а улыбка — это что-то более чем совершенство. Вместе вы понимаете, что такое счастье. Любовь нашла два достойных друг друга сердца. Это ваша история. И она начинается.
Ось і настав той день, якого ви так довго чекали. Коли ви почали зустрічатися, я знала, що саме так все і закінчиться. Молодці! У!
Різними стежками, звичайно, блукали двоє молодих людей, і ось небу раптом захотілося об'єднати їх саме сьогодні.
There is a reason why I've left the world behind, whose promises just let me down. And all my hopes and dreams, all that was taken from me. What I thought was lost has now been found. Because you've stolen my heart away. Nothing here can take it. I'm already yours. Because you've stolen my heart away. Nothing here can break it, break it anymore. I am yours.
Кожна дівчина з дитинства мріє про свого принца, єдиного, чудового, ніжного і неповторного. А він саме такий щирий, справжній і люблячий мужчина, який виборов своє щастя, який завоював її серце.
Nothing here can take it. I'm already yours. Because you've stolen my heart away. Nothing here can break it, break it anymore. I am yours.
I am yours.
Я тебе дуже кохаю, і я обіцяю тобі, що я буду з тобою і в горі, і в радості, і в печалі. І думаю, що все життя ми проживемо пліч-опліч і будемо один одного підтримувати. Я люблю тебе.
You are the reason why. You are the reason why. You are the reason why. You've stolen my heart away. Nothing here can take it. I'm already yours. Because you've stolen my heart away. Nothing here can break it. Break it anymore. I am yours. My heart's been stolen. My heart's been stolen.